Уборку ячменя майже завершили. Чому майже? Бо там залишилось у нас гектарів п'ять, але немає дороги. Тому який у нас варіант? Або чекати, поки сусіди уберуть, і чисто по їх полю проїхати, бо у них там пшениця. Або, можливо, вони тут себе вбирати і е, нам і вберуть ячмінь. Батько щось говорив з ними, що вони вроді як не проти. Ну, в общем, бо вони там по своєму полю не можуть проїхати і потім доїхати. Або чекати, поки вони все вберуть, але коли це буде, не знаю, як краще. Бо там ми на спарках сто відсотків не проїдемо. Там раніше була дорога, але нам її перекрили. І зараз треба об'їжджати. Об'їжджати там, коротше, нема, воно все розмито. І на спарках, якщо ще без спарок, може він би пройшов би, то на спарках сто відсотків і там не влізе. Тому якось, а там Полісся буде обирати, ну, на звичайній резині, так сказати, без парок, то він ще більш-менш то, яка по своїм, не по дорозі, а по своїм полям просто приїде. Тому думаємо. А ми так потихеньку готуємося до пшениці. Убрали ми, в принципі, без проблем якихось таких. Ячменя скільки у нас тридцять п'ять, і вчора ще ходив на калим п'ятнадцять, то ну, проблем немає ніяких жаток. Але я косив все це в ручному режимі. Зараз прийшов датчик, я маю без копірів. Прийшов датчик, зараз будемо ставити. Кому цікаво, покажу схему. Лижа, дві лижі, які крутять, коли грає, крутить цей вал. Цей вал через ось такий переходничок, він вставляється там, і в датчик крутить датчик. А датчик — це звичайний потенціометр, який міняє сопротивлення. Ось він. Там пружинка теж в нього, бачите, покрутив, він звертається назад. На нього приходить п'ять вольт і на виході вже через потенціометр е, зменшується. Е, різниця тут повинна бути більше двох вольт. Це саме краще. Там виставляється, є трошки до поділки, трошки погратися. Тобто при піднятому положенні там менше п'яти вольт, чотири, там сімдесят в ідеалі. І на низ должно бути там, ну, менше, менше двох вольт, коли падає, там до полтора даже вольта, коли повністю лижі підняті. Тоді він буде працювати правильно. Ставиться це все, датчик, калібрується, все нормально. Е, вроді нічого важкого, лише єдиний проблема — провід відірваний. Ну ми що полізли туди, бо був відірваний провід, тоді поняв, що датчик не робить. А тут, як по закону подлості, <laughs> три зелених провода. На ньому, правда, написано А Б С, но вроді не сложно, але на виході тут три різних кольори. Чорний, зелений з білим і зелений з білим. Коротше, які куди ставити, не зрозуміло. Ну, якось так буде методом тика. Я знайшов, що там якихось, якщо не помиляюсь, цих приходить п'ять вольт з комбайна, а це як іде вже управління, ну, міряє по ньому виход. Але опять же, яка схема того датчика, не зрозуміло. Ну, методом тика щось зробимо.
А так, в принципі, жатка і комбайн відробили цих скільки? тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят гектарів, там плюс-мінус, проблем не було ніяких. Оце щось, так як копірі не було, ячмінь хочеться понижче вбирати. То я щось бачу, так ця лижа хорошенько стирається. На флексі є тут якийсь пластик ставиться, щоб пластик стирається, щоб метал не стирався. Тут метал. Він вже був трошки підтертий, вже хтось тут щось наварювали. І мені цікаво, чи є тут такий пластик, чи це воно так повинно бути. Понятно, що пшеничка буде трошки вище, тим більше на копірах, вже такої проблеми не буде. Але ячмінь так хорошенько я. Ну плюс я не дос-, без досвіду, то тер його об землю добре. Не хотілося понижче, як собі ж обираєш. А так, більше проблем немає. Оце що трошки це корито лопне, чи тут ще не вистачає якоїсь часті, забиває все сюди в редуктор. По комбайну теж проблем ніяких не було. Єдине, що бачу, що оце рычаг скорості управління, ставиш нуль, а він не в нулі. Тобто його трошки він як тягне. І, бо коли навіть ставиш нуль, хочеш переключитися, не переключаєшся, треба трошки вперед і подвинути, тоді переключаєш. І навіть коли кидав нейтралку, починає часто пищати зумер. Тобто він стоїть в нейтралці, а пище зумер, типу заднього ходу. Він як... Коротше, трошки тягне щось. Або щось не відрегулювано, ну, я там читав книжку, треба в нуль кинути його і там відкрутити тягу ту. Коротше, сьогодні, може, ще займемося. А так, мастимо, не знаю, там пише масленки раз в чотириста годин. Мастю чаще їх, мащу кожен день. І ті, що п'ятдесят годин, і ті, що чотириста, поки мастю кожен день. Може то, що, яка в мене цей, моя думка, він довго стояв, може все заржавіло, йому треба трошки цих пару днів, пару ну, днів роботи, да, щоб змастило все, тоді може буду вже як по книжці плюс-мінус написати. Також дуже багато мені там хлопець писав за ці шестерня, ну, що треба переставити. У нас стоїть зараз на маленьку зірочку. Тут є велика, бо треба високі обороти зробити. Який мій, моя думка? Я беру принцип велосипеда. Тут педалі, тут стала передача. Це заднє колесо. Отут якраз це у нас барабан. Якщо ззаді на колесі стоїть маленька зв'язочка, він крутиться швидше. Якщо більша зв'язочка, він крутиться медленніше. Ми поставили меншу, значить швидкість більша. Так, щось, щось дуже слабеньке, треба підтягнути. Бо був у нас раз упав він. Зараз підтягну, батько скажу. Бо на полі тоді щось так ми не могли натягнути його. Це хорошо, хоч подивився. А так, ну, все нормально, все працює, все крутиться.
Є якийсь звучок чуть-чуть, але не можу поки знайти. Або це транспортер. На високих оборотах нормально, але заходиш в масу і появляється квиць, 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 квиць. Або транспортер кидає, хоча там цеп теж вже підтягнули, подшипники там вроді нормальні. Або ще в мене є така мисль, бо їх заставляв, що вони бігали коло комбайну, слухали, батько каже, що не чує нічого. Ще мені здається, можливо, ці, ці шнички. Лише на шничках ми то поміняли всі подшипники. Оцей вал, що стоїть до шничків, які крутять. Можливо, ось там якийсь подшипник, бо там вони такі трошки, звісно, страшненькі були. Що він. Або, а може цей транспортер той, і так повинно бути. Ну, є такий звучок. А так пилі капець тут. Трошки неправильно були ми настройки, але я вже під, підрегулював. Ми верхнє решето відкрили на максимум, щоб менше потерь було. І був вічно загружений до молот, і трошки грязненьке зерно йшло. Верхній прикрили. Е, там, не пам'ятаю значення, прикрили. Ротор був у мене малі обороти, щось сімсот з чим-то, да, да, сімсот. Підняв я його почти до дев'ятсот, це не ячменьові все. І вітер в мене був там теж около сімсот, сказав, до дев'ятсот, там майже до тисячі доганяє, бо решетний стан здоровий, поки його про-, продує, тим більше маса була, що треба було більше. Я боявся, щоб не видувало, бо ці датчики ж не працюють назаді. Де вони? Чуть далі. Чи тут? Ну, коротше, далі. А, там далі не працюють. Тут трошки бачив зерна, небагато не було. Ну, в принципі, ж, ну, все одно за комбайном щось так губить. Може десь якась як щель сипеться. Ну, коротше, чуть-чуть тут було зерна. Так в полі порпались. Ну, є там де-не-де, це ж таке. Воно не, не сильно так критично. А оце, як я розумів, ось там тяга. Ось вона йде. Тросик. Оце її треба там ставити ноль, тут відкрутити, подивитися, він зламав ноль і потім там підкрутити. Ну, зараз зробимо. Зараз займаємося жаткою. Це зняв подивитися, що тут решетний стан робить у нас. І все нормально, то противорежущі подивитися, чи. Ну, тут все нормально все. Покажу, на якому етапі. Вдруг хтось теж буде встановлювати копіри, щоб трошки знали. Зробили ми тут, встановили проводку, методом тика підобрали, почали калібрувати, я покажу, як це робиться. Перевіряти датчик, е, працює, все нормально. Почав калібрувати, ця сторона, ну, вроді там помилок нема, кидає по цій помилка. Яка різниця, яка проблема? Коли жатка опускається повністю, на датчику повинно в закритому положенні должно бути менше два з половиною вольта. А у нас два і сім. І все. Ні, навіть три було.
То ще зняли цей, треба, там датчик треба підводити. Підвели його, він два і сім, більше не йде. Тому зараз під, підтираємо цей діапазон, щоб більше зробити шаг. І надіюсь, воно запрацює. Зараз покажу, як перевіряти ці датчики копірів. Так, по датчикам копірів, як перевірити. Запускаємо трактор, ну як Жаня або заводу, як хто хоче. Шукаємо блок Е нуль один. Так, видно вам, не видно. Е нуль один, от. Е нуль один. Я надіюсь, буде видно. Заходимо в нього. Тепер шукаємо двадцять три адрес, це буде ліва сторона. Вверх, бачимо, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. двадцять три адрес, чотири дев'яносто п'ять. Зараз напряження на тому датчику. Тобто він вже працює. двадцять шостий адрес — це права сторона. Ось він. три сімдесят шість. Все. Права сторона датчиків, він вже бачить напряження, це вже вони працюють. Ну а далі треба дивитися. Коли опускаєш, різниця між піднятою жаткою і опущеною должно бути більше півтора вольта, даже, ну, більше двох. Та мінімум полтора, що таке, ну лучше два вольта. У нас щось там виходить. По правій стороні вроді виходить, а по лівій. А, коли опускається жатка, должно бути менше два з половиною вольта. А в нас три там було. Ми підвели два і сім, не вистачає трошки зараз. Може датчик якийсь не той, може ще щось, може там трошки тягує. Ну, коротше, зараз ми все це підтираємо і пробуємо. Пробуємо калібрувати далі. Заводиться трактор, піднімається, опускається жатка, ну там воно, я покажу. Не пройшло два часа, як ми зробили цю жатку, відчепили вже, все працює, відкалібрували. Так. Разів, мабуть, шостого, може сьомого. То не хватало лівого датчика, різниця вольтажа два вольта. То правий датчик не хватало, потім цей, потім лівий датчик не відходив. Ну, я покажу. Дивіться, процес калібровки як. Оце, бачите, стоїть нутра, нейтралки, а зумер ззаді пищить. Відводю вперед, пристає. Зверну назад, вже не пищить. Коротше, або тросик десь засідає, або чуть-чуть не хватає йому. Он раз дьорнув. І це, мені кажуть, він трошки час піду туди, взяв ключі. Так, калібровка хедера, дивіться, книжка. N D, нажимаю калібровки. Далі шукаємо пункт header H D R. Ось він. Заходимо в нього. Ну, понятно, зараз він не буде калібруватися, помилка, бо немає жатки не підключена. Нажимаєте сюди і треба писати опустіть жатку вниз. Опускайте максимум вниз, прямо на землю, що вона сіла. Нажали, вона опустилася. Нажимаємо калібровку. Окей. <clears throat> Якщо все нормально, датчики все працюють. Піднімаєте, він підніміть жатку вверх. Піднімаєте вверх.
Нажимаєте опять калібр, підняли повністю вверх, нажали кнопку калібров. Якщо все датчика різниця два вольта є, ну і більше, все проходить, все окей, там буде Е, E O S. Типа, е, все нормально, нажимаєте ОК, і все воно збереглося. І далі вже працюють копіри. Я вже перевіряв, тройку нажав, він упав на копіри. Батько з братом з лівої і з правої сторони так по чуть дергали. Жатка грає. Підривається, пустили, зразу впало. Так що воно працює. Тепер вже в мене точно працює. Один. Виїхав, підняв загонки. Два. Автопілот і два ще воно буде опускати там пред цей, як сказати, перед косінням. Там трошки пустили, там залишиться сантиметрів п'ятнадцять-двадцять до землі, щоб вже було. І потім тройку нажав, він упав на копіри. І, в принципі, тройка теж цей автопілот. Можна зразу тройку заїжджати, він йде падати на копіри і під'їжджати. Ну, це буду бачити, як буде зручно. В принципі. А, ну як, нажимаєте одиничку, у вас повинні бути включені оце меню, відповідає за копіри. Тобто ви нажимаєте, появляється значок, оце копіра. Ось. А це просто підйом висоти на определенну висоту. І потім далі регулюєте цим, цією крутілкою, яка висота треба. Нажали там один, він все виставився, треба більше, ви собі підняли плюс або менше, і воно уменшилося. Так що так. Так само тут і решета калібрується. Це зараз хочу перевірити, бо завтра їдемо вже в поле. Так. Опускаю нижнє решето. На таблові нуль. Далі шукаємо, от я не пам'ятаю, S C A і C E, яке з них верхнє, яке нижнє. Давайте ще нажимаємо цей. Це верхнє. Верхнє нам не треба. Нам треба, значить, C E. Ой, пішло нижнє калібруватися. Я їх калібрував, але щось мені кажуть, що трошки неправильно він показує. Ось, бачите, я нічого не роблю, руки тут, а воно саме собі там бігає. І тут hold, типу, треба чекати. Опять нуль стало. Ну, зараз E O S це типу все нормально. Процес займає десь а, хвилинки дві. Опять там пара закриває, він відкриває. А, бачите, E O S. Все, все нормально. Зберегти. Єсть. І тепер ще верхнє. Бо верхнє, мені кажуть, щось неправильно я відкалібрував.
Ага. Тільки що їхали на пшеничку, дивились, завтра вже виїжджаємо. Уже суха, вже нема смисла. Придністров'я, от якраз видно, з цієї сторони вже косять сьогодні. Розпочали, так що можна косити вже є. КамАЗ заказали. Десь там завтра приїду зранку. Ну так, на десять годинки заказали, бо поки перший день, поки доїдемо туди, переїзд, поки то, поки вчіпимося, поки настроїться, щоб даром не чекали. Так що завтра вже уборочка розпочнеться у нас.